У Харкові доба минула спокійно. Місто усуває наслідки ракетних ударів з боку росіян та активно готується до складного зимового періоду. Окупанти ж продовжують обстрілювати із артилерії та РСЗВ населені пункти прифронтових районів Харківщини. У штабі оборони звітують.
Після 17-ї години окупанти завдали ударів із реактивних систем залпового вогню по Вовчанську. Внаслідок попадання в житловий сектор госпіталізовані з пораненнями двоє мирних. Близько 21-ї години росіяни ракетами вдарили по Чугуєву. Пошкоджені двоповерховий приватний будинок, зруйновано гараж, господарчі споруди, кілька автомобілів, без постраждалих.
До гасіння пожежі у Вовчанську залучались рятувальники. Цієї доби це було єдине масштабне загоряння через обстріл, інформують у ДСНС.
Снаряд влучив у приватний будинок та господарчу споруду. Відбулись значні руйнації та виникла пожежа в будинку на площі 5 квадратних метрів. Під завалами будинку опинились 60-річний чоловік та 57-річна жінка. Їх дістали з-під уламків рятувальники та передали медикам швидкої. Люди отримали значні поранення і були госпіталізовані. Також підрозділи ДСНС виїздили на місце обстрілу приватного сектору у Чугуєві. Пожеж там не зафіксовано. Проте ворожі снаряди зруйнували приватний будинок, надвірні забудови та два автомобіля на території трьох домоволодінь.
В області триває розмінування. За добу піротехніки ліквідували 122 вибухонебезпечних предметів, але ворожих подарунків в харківській землі ще багато.
Залишається високою мінна небезпека. У селі Пришиб, що в Ізюмському районі, підірвався на міні 50-річний чоловік. На жаль, загинув на місці. Закликаємо до обережності.
На лінії зіткнення, що на території Харківщини, тривають запеклі визвольні бої. Збройні сили України відсувають ворога подалі від кордону. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.